Христос воскрес, дорогі браті та сестри! Сьогодні у проєкті «Слово, що єднає» ми сьогодні з вами читаємо Євангеліє від Іоана, 8 розділ, вірші з 12 по 20, зачало 29. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Я світло світові, хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Тоді сказали йому фарисеї: «Ти сам про себе свідчиш, свідчення твоє неправдиве». Відповів Ісус і сказав їм: «Якщо я і сам про себе свідчу, правдивим є свідчення моє, бо знаю, звідки прийшов я і куди йду. Ви ж мене не знаєте, звідки я приходжу і куди йду. Ви по плоті судите, я не суджу нікого. Якщо і суджу я, то суд мій істинний, бо я не один, а я і Отець, який послав мене. Навіть у законі вашому написано, що свідчення двох людей істинне. Я свідчу сам про себе, і свідчить про мене Отець, який послав мене». І говорили йому: «Де Отець твій?» Відповів Ісус: «Ні, ви мене не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, то знали б і Отця мого». Ці слова сказав Ісус біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов час його. Нехай Господь вас благословить. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!